Заміри у меблях — це одна з найважливіших речей, яку потрібно зробити професійно. Тому, на що це потрібно? Давайте розбиратися. Сьогодні у нас на замірах є ось таке приміщення. Для чого ми його міряємо і для чого я вам все це показую? Значить, питання перше. Ви заходите в меблевий магазин і задаєте такі питання, як прорахунок кухні або меблів. Ви ж розумієте, що відповіді на це питання у меблярів одночасно немає. Тому ви самостійно можете подивитися цей ролик, підписатися на наш канал для того, щоб вам було легше обрати меблі в меблевих магазинах. Як зробити примітивний, хоча б попередній замір для вас, щоб ви з чимось прийшли до меблярів і було легше вам порахувати або намалювати цей макет. Поїхали. Беремо, значить, саме елементарне, це звичайна рулетка. Що нам потрібно зробити для первинного заміру? Значить, сфотографувати всю цю кімнату. Для того, щоб ми бачили декілька ракурсів. Значить, у нас є ось такий котел, наприклад. Да? У нас є скриті елементи, тобто ви це бачите, а ми ні. Значить, є ось такий кут, є в нас розміщення розеток, є вентиляційний канал. І саме хитре, що, як ми бачимо, замовник, ось бачите, у нас тут куча техніки, і інколи деякі речі ми не можемо просто побачити, тому треба заглянути, і ми бачимо ось такі комунікації. Ось такі комунікації. Також у нас вже є плитка на стінці, тобто ми самі собі щось тут напланували. Значить, що ми робимо? Так. Звичайно, найкращий варіант — це буде лазерна рулетка. Якщо у вас така є, то взагалі це спрощує. Але довіряти її на 100% я би не рекомендував. Значить, ми просто беремо, спочатку міряємо звичайні габарити. Тобто беремо за основу якийсь кут, який вам більше подобається, лівий або правий, звідки вам зручніше починати. Беремо в нашому випадку правий кут і звідси міряємо до уступа. Поміряли. Записали розмір. Потім ми міряємо сам уступ. Якщо не можна рулеткою, ми можемо поміряти це, ну, ось так, або ось так. Да? У нас тут ось 1007. Заміряли. Заміряли інший кут. Заміряли інший кут, у нас там 1640. Але як нам поміряти кут, чи є в нас там 90 градусів? Всі вчили, мабуть, теорему Піфагора, тому ми просто відмічаємо на стіні будь-який розмір, який вам подобається, наприклад, 60 см. Тобто впираємо рулетку, ставимо меточку 60 см тут, ставимо меточку 60 см з іншої сторони. А потім міряємо просто діагональ. Для того, щоб поміряти діагональ, найлегше міряти від десятки, а потім їх відняти, для того, щоб був точний замір. Наприклад, прикладаємо до мітки 10 мм і прикладаємо до мітки іншу сторону. У нас там виходить якась цифра X. Віднімаємо 10 см, получаємо гіпотенузу. Вирахуємо кут, будемо знати, є в нас там 90 чи нема. От, поміряли. Далі, як ми міряємо висоту? Якщо у нас є ось такий нівелір лазерний, він відбиває в нас рівень. Найкращий варіант — це просто міряти в декілька точках до лазеру. Тобто ми поміряли тут, наприклад, поміряли ось тут. У нас лазер буде відбивати, я думаю, що видно, да? Тут. І дивимося, який у нас перепад. Ну і, наприклад, з іншої сторони. Так.
І беремо з іншої сторони. Значить, тут у нас найнижча точка. Значить, ми записуємо розмір найнижчої точки. Це наш буде початок кухні. Далі у нас підлога буде уходити вниз, ножками ми це все можемо підрегулювати. Така сама процедура у нас зі стелею. Міряємо в цій точці, до лазеру, і міряємо в інших точках. Таким чином ми визначаємо, який перепад у нас стелі. І беремо так само мінімальну точку. Далі ми заміряємо, якщо у нас є плитка, заміряємо, значить, виставляємо лазер по плитці. Тут нам дуже важко це зробити, але виставляємо лазер. Як мінімум, ми можемо перевірити від початкової точки, чи однаковий у нас розмір. Да? Там 26,5 і, наприклад, далі в точці 26,5. Це говорить про те, що низ плитки в нас покладений рівно, і коли ми підійдемо стільницю, у нас буде мінімальний зазор. Так, важливо, значить, міряти котел. Ми міряємо його глибину, ширину, міряємо відступ від стіни, записуємо це все і міряємо, де він закінчується. Потім міряємо всі елементи, які в нас є, хоча б будь-яку точку, від якої ми можемо відштовхнутися для прорахунку вашої кухні. Наприклад, висоту до верха труби можемо поміряти, так? Можемо поміряти до центру, наприклад, цієї труби або до нижньої частини. Цього буде достатньо для прорахунку. Так само ми міряємо від дальньої стіни, ось таким хитрим чином, але краще, коли у вас є табуретка. Ну, у нас її нема, тому хоча б приблизно. Так, потім, як міряти такі труби? Міряємо просто від котла, так як ми вже його відбили від цієї стіни, ми від нього міряємо до центру труби. Ось 150, і ця труба у нас 255. Далі ми міряємо висоту до комунікацій. Так, висоту до комунікацій, для того, щоб ми розуміли, чи будуть виглядувати ці крани нижче рівня наших верхніх шаф. Ну, якщо тут пінал, то де ми можемо встановити поличку. Так, і міряємо висоту до самого котла. Завжди беремо до уваги найнижчі точки. В нашому випадку є така проблема, ось такий шланг, який нам, ну, не буде куди діти, тому що він не гнеться. Тут можна поставити перехідник 90 градусів, і тоді ми мінімізуємо цю висоту. Це дуже круто. Далі у нас ідуть комунікації. Дивимо. Значить, по комунікаціям все дуже просто. Ми беремо будь-яку точку, наприклад, від будь-якої стіни. Так? І заміряємо наш початок, ну, де в нас комунікації починаються і де максимально закінчуються. Так само ми робимо із комунікаціями для підмийкою. Так? Міряємо їхню глибину. І якщо в нас є будь-які виступаючі елементи, значить, ми їх так само заміряємо. Після цих всіх замірів я зараз десь тут покажу, як виглядає цей замір уже в кінцевому результаті. Також зараз покажу, як виглядає вже макет кухні. І ми повноцінно, бачачи наш простір, можемо прорахувати вже кухню досконало. Тобто знаємо її розміри, знаємо розхід матеріалів і так далі. Також ми, якщо міряємо розетки, то ми міряємо від стіни. Ось, дивись, Андрій.
Значить, якщо на розетках немає в нас коробочки, то стоять тільки підрозетники, ми міряємо до центра, наприклад, двох розеток. До центра. І так само від підлоги ми міряємо до центра. Тут є ось такі усики для кріплення. Вони, як правило, по центру стоять, і до них ми міряємо. Так само ми міряємо ці розетки і все, що ми бачимо. Якщо у нас є якийсь провід, міряємо провода. І не забуваємо ще звертати увагу на стелю. В нашому випадку тут немає ніякого освітлення, але якщо вже квартира жива, треба ще звернути увагу, на якому місці від стіни знаходяться світильники і наскільки вони опускаються вниз, для того, щоб зрозуміти, чи будуть дверцята кухні впиратися саме в ці світильники. Тому беріть на замітку, є ще у нас такий ось угломір, якщо теорема Піфагора не підходить, є такий кутомір, який ми просто прилажуємо до кута, да, прикладаємо до кута і можемо виміряти, скільки градусів у нас кут. І так само ми можемо виміряти всі ці кути. Ну, звичайно, у звичайних людей таких штук немає, а у нас вони є, тому ми ними користуємось. От. Хоча, якщо чесно, теорема Піфагора, мабуть, буде більш надійний варіант, ніж ці всі гаджети, тому що вони нас не один раз підводили, і повірте, це дуже неприємна штука. От. Прошу звернути ще увагу, що коли ви запрошуєте нас на заміри, то давати нам можливість, щоб ми могли туди добратися і нормально все поміряти. Тому що потім, якщо ми щось пропустимо із цих маленьких нюансів, і в нас кухня трошечки не влізе, то ви повинні розуміти, що винуватий завжди той, хто останній. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, у нас буде багато цікавого.